Сестричка!
Гей!
Сестрички знову разом!
Що нового?
Життя у мене просто свято.
Не треба там мастити.
Треба, треба. Довіртесь професіоналу.
Нам потрібен садівник, який би доглядав за нашими хащами.
Тобі треба взяти свою велику ломаку і прополоти там усе добряче.
Яка ти вульгарна?
Пробач, знаю, мене заносить.
Блін, батьки продали хату, у якій ми жили змалечку, а це мав бути наш спадок! А!
Я вас прошу лише прибрати у своїй кімнаті.
Йо-моє! Капець, ти жодного разу тут не затусила.
Гулянку збирати не можна.
Ти вже два роки як розлучена, не можна все життя сидіти у шкаралупці.
Не сип мені сіль на рану.
Роботи не початий край. Давай, запроси цього мучачика.
Привіт.
Привіт.
Я Мойра.
А я Джеймс.
Я просто привітатись. Викреслюю.
Ой.
Не всю красу прикриває, проте мене це влаштовує.
Ви задом наперед одягли.
Я щось не врубаюсь. Одна моя динька вистрибує з торбинки. Хоча мені подобається ця індійська казочка. Усе, беремо. Я тут подумала, ти могла б сьогодні не пити, щоб я вже наповну розгулялась.
Нащо? Я піду на цю жертву.
У вас гулянка буде, я чула, від того, кого ви запросили. Знаєте, це образливо.
Такий гарненький пояс.
Ой, дякую.
Ага, вітаю з перемогою на рингу. Пора прощатися з цим домом. Він нас пам'ятатиме. Я на таких розпусників в момент западаю.
Моє стоп-слово хочу ще.
А тепер усі разом починаємо жвавенько все прибирати!
О, щось гостре. Це музична скринька з балериною. Така ніжна мелодія. А ось і фінал. Ні.
Сестри. Скоро у кіно.